Доброго ранку, діти! Скажіть, що ми їмо на сніданок, обід і вечерю? Який продукт є завжди на нашому столі? Відповісти вам допоможе загадка. Народився я у полі, виріс у житі, в печі спекли, на стіл принесли. Правильно, хліб. Хліб – це дар землі. Щоб він потрапив на наш стіл, люди докладають багато зусиль. Пригадаймо весь шлях, який проходить зернятко перед тим, як стати хлібом. Спочатку що треба зробити на полі? Так, розпушити землю. А це можна зробити бороною. І земля стане яка? Пухка, м'яка. Наступними на поля виїжджають сіялки. Вони що роблять? Так, засівають поле. Зернятка попадають в землю, де проростають, ростуть, набираються сили. Дощик поливає їх, сонечко зігріває. І ось вже треба збирати урожай пшениці. Скажіть, малята, як називається цей агрегат, який збирає урожай? Комбайн. А хто ним керує? Комбайнер, правильно. В сучасних комбайнах все зерно після подріблення стебла і очищення від соломи потрапляє в спеціальний бункер, де знаходиться до закінчення роботи. Потім вже його вивантажують до подальшої переробки. Скажіть, а що далі відбувається із зерном? А далі водії на вантажівках доставляють зерно на елеватор, де його провітрюють, сушать. Готове зерно везуть до млина, там його мелють на борошно. А вже готове борошно везуть на хлібозавод або в пекарню. Скажіть, малята, як називається людина, яка випікає хліб? Пекар. Назва професії утворилась від назви дії, яку виконують вони. Пекти – пекар. На заводі печуть духмяний хліб. І останній етап – в спеціальних машинах його розвозять по магазинах, де ми його і купуємо з вами. Бачите, діти, який шлях долає зерно, щоб опинитися хлібом у нас на столі? Скільки людей приклали свого труда? Даваймо пограємо в гру «Хліб який?», а допоможуть вам називати ознаки хліба картинки. Отже, пшеничний, чорний, Білий, гарячий, смачний, запашний, м'який, домашній, гостинний, весільний і святий. Важко уявити собі життя без хліба. Народ віддавав і віддає велику шану хлібові. Про хліб складено багато віршів, казок, пісень, прислів'їв, загадок. Ось деякі з них. Без хліба нема обіду. Хліб і вода – козацька їда. Є хліб, є пісня. Як хліба ні куска, то і в хаті тоска. У хліба є багато родичів, які також випікають з борошна. Подивіться на картинку. Знайомі вам вони? Давайте перевіримо. Це пиріг, хліб, пиріжки, булочка, круасан, кекс, слойка, батон. А разом все це хлібобулочні вироби. Малята, скажіть, куди садять зернятка? Що виростає з зернятка? Що роблять з колосками? А що роблять з зерна? Які вироби печуть з борошна? Молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!